Готуємо ну дуже смачний суп-пюре з кабачків. Для цього нам потрібно кабачки, цибуля, чесник, картопля, морква, плавлений сирок, вершкове масло, вершки та рослинна олія. Сухарики, підсмажений бекон або шкварки та спеції за смаком. В кастрюлі з товстим дном розігріваємо вершкове масло та рослинну олію. Додаємо нарізаний часник та цибулю та смажимо до м'якості. Тепер сюди ж нарізану кубиками картоплю та моркву та тушкуємо хвилин 10-15. Можна додати трішки водички. Потім додаємо нарізаний теж кубиками кабачок. Перемішуємо. Сіль, перець за смаком, заливаємо водою або бульйоном і варимо хвилин 10. Перед кінцем варки додати плавлений сирок і ще проварити хвилин 5. Знімаємо кастрюлю з вогню та перемелюємо блендером. Додаємо вершки і підігріваємо хвилинки 2-3 вже з вершками помішуючи. От і все, наш суп готовий. Зверху посипати сухариками та підсмаженим беконом. І смачного! Дуже смачно.